Друзі, всім привіт! Зараз у нас вечеріє, ми нарешті в лісі, тут повно комарів, просто я буду трошки відмахуватися. Е, нарешті пішли лісові рої, а вони для мене, вони такі от потужні, просто в мене такі аналогії. Лісовий рій, потужний рій. Зараз у нас буде три пастки з чотирьох, у мене чотири пастки стоїть в лісі, і вже три з них спрацювало. Тому буде сьогодні три рої, дивіться до кінця ролик, будемо знімати отакі рої, це я впевнений в тому сто процентів. Того давайте я зараз закриваю пастку, у нас зараз вже дев'ята година. Закриваю, їдемо додому і сьогодні ж будемо пересаджувати, тому що зранку жара, може не здатися зйомка, будемо пересаджувати сьогодні і працюємо. Опа. О, ну, вроді потужний, вроді сильний такий. Такий важкенький, але ця пастка, вона трошки з іншого матеріалу, вона може бути важка. Йдемо. Так, до речі, я забув сказати на рахунок іншого минулого місця. Зверніть увагу, де вона стоїть пастка. Вона стоїть на такому кущі серед такої поляни в лісі. Іменно кущі, друзі, тому що, бачите, багато є спорів на рахунок високе дерево, низьке дерево. Я все ж схиляюся до того, що низьке дерево зручне для вас, воно принесе вам більше роїв і збереже ваше здоров'я. А, а ми йдемо закривати пасточку і несемо далі. О, це, ні, це точно важка, або вони наносили меду. <laughs> Я подивимося туди всередину. І от у нас тут є стоїть пасточка, теж ото пастка принесла дуже багато роїв, дуже класне тут місце. Просто кладу, закриваю. І все, закриваємо, друзі, і несемо, веземо пересаджувати. Так, друзі, сонечко у нас вже заходить, ми співаємо, у нас якраз по плану. Є в нас три пастки, і під них є раз, два, три вулики там між ними. Під ко-, в кожну сім'ю я даю е, таку от маломедну, не знаю, чи вони собі щось принесли, але я впевнений, що принесли, бо там я бачу, дуже багато бджоли працює. Так от маломедна, сушнинка і дві вощинки, а вже по ходу тіла, як будуть, які будуть рої, так будемо вже працювати. Пересаджуємо. Так, почнемо з цього роя. Я думаю, що він має бути такий досить потужний. Так, шуруповерт. Так, акуратненько. Дивимося, що у нас тут. А, добре, рій не є великий. Так, переставлю пасточку трошечки а, ближче. Так. Видно, що там пасть робиться? Так, у нас тут є одна така от рамочка пустенька, вони її не, бачите, не відтягнули, тут у нас є трошки вощини. Так, стрясемо їх. Вони, вочевидь, недавно зайшли, тому що зараз бачимо, є така от вощинка, яку вони відтягнули гарно, так.
Бджоли трошечки є. З іншого боку, бачите, трошечки побілили, але нічого не, не відтягнули. Тобто почали, значить, рій недавно в нас тут стоїть. Так, дуже цікаво, що у нас тут. Тут є рамочка, ні, вона лише з бджолою. Меду в ній маленько є, значить, вони недавненько зайшли. Е, по засіву нічого не скажу, не бачу. Рій слабенький, зразу видно, що у нас тут є десь дві, чотири, десь чотири вулочки є, дві рамочки бджоли, можна сказати. Так. Цю рамочку я буду стисати. Та, є наприск. Б'ю і по ній трошечки. Вона, я її стрісаю, того що вона така темна, некондиційна, нема чого її давати в вулик бджілкам. Так, бачите, ще одна отака от вощинка. Зробили дірочку, значить, щось їм слабенько, їм слабо з кормом є, значить, треба буде їх трошечки підгодувати, напевно. Так, цю ж вощинку сюди. І, напевне, ми будемо зараз об'єднувати до них ще одну сімейку, тому що так не ладно, не ладно. Бачите, у пасточці бджоли у нас маленько лишилося. Так, є. І тут же ж, тут же ж, не відходячи від каси, будемо доєднувати до них ще одну сімейку. Хіба що мені треба прискалку. Так. Трошечки сприснемо бджілки. Там є в нас в цьому пульверизаторі цукровий сироп з ефірним маслом. З ефірним маслом у мене лемонграсу, а у вас будь-яке, нема різниці. Просто щоб перебити трошки запах, щоб вони не сильно билися. Битися будуть по-любому, але не сильно. Е, так, а щодо, щодо маток, до речі, запитаєте ви, що ж ти робиш, а е, матки як? Що вони там поб'ються? Та поб'ються, так, вони виберуть собі матку, яку виберуть. А якщо в цьому бою помруть обидві матки, тоді ми будемо це контролювати і вже досадимо їм якусь свою маточку. Так, наступний рій. Цей вже вроді більший. Знаєте, що ми, напевне, цю, цей вулик закриємо. Сюди димар і попробуємо пересадити все ж е, цю пастку наступний. Подивимося по силі, і вже у нас буде лишатися крайня, і його вже крайню вже кудись та й доселим. Так, тут вже зовсім інша ситуація. Бачите, як бджоли зверху є. По всіх вулочках. Так, даємо трошечки їм димочку. Дивимося далі. Пасточка трошечки поміняли кут зйомочки. У нас тут сто сорок п'ята рамочка. Ні, трьохсота, трьохсота рамка. З краю. І дивимося, є. Бачите, бджілки так от висять гронами, але зверху полосочку вощини не відтягнули.
Ми їх стрясаємо, рамочку на бік, потім приберемо. Так, тут у нас зараз йде вощинка. Так, ну це гарний рій, це гарний рій. Це добре, що ми його не доселяли, він буде самостійний у нас. Бачите, як гарно відтягнули вощину, він, вочевидь, вже є там набагато довше. Вощинка відтягнута, гарна. Так. Дивимося далі. Це рамочка темна суш, яка приманювала цей рій. Важка, важка. Її ми дамо за заставну, щоб бджілки її відтягнули, це, щоб бджілки, бджілки її почистили, тому що там є досить багато меду. Бачите, бджола висить гроною. Теж стрясаємо, стрясаємо обов'язково. Хоча, насправді, можливо, стрясати не треба було. Так, вощинку я заберу. Одненьку, одну їм дамо. Рамочку зараз на край поставимо цю з медом, яку мають, і поставимо сюди заставну. Так, йдемо далі. Зараз у нас іде вощинка. Бачите, гарна, відтягнута, бомбезна, люблю такі. Оце класний рій. Хороший, повний такий. Акуратненько переставляємо. Так, у нас тут лишається рамочка така пуста. І ще досить багато бджоли є в самій пастці. Так, яка у нас тут пастка? Так, і оце діло ми відділяємо заставною. Так, тут під заставну, все. Досить таки великий рій, класно. Раз, раз, закрили. Так, лишається у нас ще один рій. Якщо він буде такий самий сильний, тоді, вочевидь, ми його не будемо, ми його не будемо перес-, під це підселяти ні до кого. Але якщо він буде сильний, якщо буде слабенький, тоді підсилимо до тої першої сімейки. Так, знімаємо кльоночку, дивимося, що у нас тут по с-, по силі. Бачите, вулочки заповнені. Є в вулочках бджола, але зараз будемо дивитися по ходу діла, що у них там є. Так, чуть ближче. І дивимось. У нас тут є рамочка трьохсота, бачимо, так? Вони собі тут не потягнули, трошки побілили. Оп, заберемо цю штучку. Ух! Цю рамочку стрісаємо. Так, далі йде у нас вощинка.
Так, побілена, відтягнута, вочевидь, буде з цього боку, так? Так, відтягнута. Ну таке, ні, добре, вона не сильно відтягнута, значить рій недавно. Не так вже й давно зайшов. Так, сформуємо гніздо так, що ставимо сюди маломедочку, сюди вощинку до неї. Так, далі тут у нас рамочка темна, приманочна. Легенька, легенька. Значить, що в неї там немає. В них там немає меду, а личинки я не бачу. Багато бджоли бігає з пилком на собі жовтеньким. Та, личинок немає. О, як класно! Ого, ексклюзивно, бачите? Як бджілки зайшли в пастку, поборолися з осами в лісі. Прикольно, прикольно, бачите, і оси не поміха. Бачите, дивіться, як вони агресивно, як вони нападають на цю, на, на цю пасточку, на цю, на, на це осине гніздо. Бджілки так нам катуляли. Так, висипаємо цю рамочку. Так, і на край, і дивимося далі, що у нас так далі йде вощинка. Так, бджоли тут теж небагато, так, досить, щоб було прям багато. Так, трьохсота пуста рамка. О, там ще одне є осине гніздо. Так, язики вони не потягнули. Так, а ну дивимося в пастку. Бачите, он там, он там, он там стоїть, стоїть, стоїть. Так, якщо я не помиляюся, то це осине гніздо. А може, ну так, так, це осине гніздо, бачите, тут були оси, але бджілки їх перебороли. Це сильно, бо насправді є така штука, що... Е... Є така штука, що коли заходять оси в пастку або там селяться мурахи, то бджілки все відмовляються, вони не дружать. Але бачите, тут бджілки відбороли пастку, і це дуже сильно. Так, дивимося, що у нас тут в пастці. Кількість бджоли. Ну, є трошки. Ще таки рамочка назбирається. Так, дамо їм ще одну вощинку. Ага, в них є, я маю тут, я їм давав їм тут відтягнуту. Так, значить, залишимо її. А цю заберемо. Добре. Так, ця вощинка зайва. Все закриваємо. Е, так, друзі, переселили ми сьогодні три рої. Рої зараз починають йти як шалені просто. Тут ми зловили, досі ми ловили біля дому, але зараз рої йдуть дуже сильно, і того хай вам щастить, ловіть рої, хай вам бджілки ведуться. Друзі, дивіться інші наші відео, обов'язково залишайте коментарі. І до нових зустрічей!